Може, на вдачу в подкаст-анонсі не треба було проговорювати наші подальші варіанти, ну типу, не обіграли Італію, не вийшли напряму на Євро, і що тепер? Тим паче, сьогодні це доведеться робити мені ще раз. Тож, друзі, так, нуль нуль, здавалося б, нічия з італійцями, але нічия така, яка нас не влаштовує, і ми прекрасно всі це вже розуміємо. Напряму на Євро поїде Італія, Україна ж тепер буде грати у плей-оф, і сьогодні багато про що ми говоримо. Чи був пенальті на Мудрику, як взагалі зіграли, хто був краще, яку тактику обрав Ребров на озброєння. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Взагалі давно такого не пам'ятаю, що рахували години до матчу. Оновлюєш телеграм-канали вранці, там пишуть, до матчу залишилося десять годин. А потім вдень оновлюєш п'ять-шість і так далі вже до вечора, там дві-три. Очевидно, що це був дуже важливий матч, який відповідав не тільки на питання, а чи вийде Україна на Євро напряму, він відповідав насправді на набагато більш ширший спектр питань. Чи є у Реброва зараз у розпорядженні серйозна команда, на що вона здатна, як вона може зіграти, як вона взагалі може грати, виступати. І знаєте, в цілому такі враження після цього поєдинку, що на всі ці питання відповіді більш-менш ми отримали позитивні.
Поєдинок, який був таким досить очікуваним, всі очікували, і взагалі я вже давно не пам'ятаю, щоб було очікування хоч якогось поєдинку з футболу, що стосується саме нашої збірної або наших клубів, який ти прям чекаєш, ось прям заряджений такий чекаєш, коли вже буде цей поєдинок.
Ребров випустив, мабуть, за сьогоднішніх умов найсильніший склад кадрово і концептуально, мені здається, ніхто прямо так сказати, що провалився, ні, такого немає і нікому дорікнути особливо також не можна. Сподобалася тактика без м'яча, особливо наша, дійсно було цікаво, сідало п'ять захисників, Зінченко падав лівим захисником, Миколенко ставав лівим центрбеком, і це правильний крок, тому що на флангах Італія любить розігрувати більшість, а там так було три-три за ігрових ситуацій і особливих дивідендів у сквадри завдяки цьому кроку Реброва не виникало. Але це особливо актуально було лише для першого тайму, який, до речі, пролетів на одному диханні. Гра від ножа, цікава від обох команд, ну, для нейтрального глядача круто, але для України ем, треба ж розуміти, що Україна могла піти на перерву дуже легко за програшного рахунку один нуль. Пощастило Україні. Італія з точки зору моментів у першому таймі виступала переконливіше. І от у другому таймі, як на мене, дуже очікувано, так, вже Італія кинула спроби щось демонструвати із м'ячем, вона фізично сіла, вона відкотилася на власну половину поля. Не тому, що не хотіла, я гадаю, що тупо не могла.
От якщо б могли, то були б якісь контратаки, а так грали виключно на нічию вже у другому таймі. І за такого сценарію зрозуміло, що кращими в плані моментів вже були підопічні Реброва. Саме тому сам поєдинок, я гадаю, рівний, і нуль нуль, або скоріше просто сама нічия, як факт, тут все справедливо.
Ми побачили, на що, в принципі, може там претендувати наша збірна, який в нас є запас і що ми можемо зробити проти сильних команд. Чесно кажучи, я не можу сказати, що ця збірна Італії реально крута команда або там класна команда. Взагалі ні. Якщо ви візьмете кожного гравця, який грає зараз за збірну Італії, і подивитесь, хто де грає, в плані в якому клубі, і подивитесь на збірну України, і подивитесь, хто там де грає, в якому клубі, і де цей клуб на даному етапі, яке місце займає саме в турнірній таблиці, то я думаю, що там буде як мінімум паритет, а як максимум навіть наші будуть вищі. Не можна було сказати, що ми граємо проти там такого топа-топа.
Персонально, вибачте, якщо когось забуду, просто з тих, по кому саме хотілося пройтися. Трубін, топчик, зараз номер один однозначний, завдяки м, Трубіну зіграли на нуль у цьому матчі. Забарний, який впевнений поєдинок. Сваток також віддався на усі двісті відсотків. Е, от те, що я якраз, знаєте, просив, замовляв у подкаст-анонсі, щоб хлопці віддалися і там, де можна нівелювати якісь характеристики, так, технічні старанням, там це необхідно зробити. І Сваток, зокрема, це зробив. Але я б з весни, там вже після відбору, може, награвав би Таловєрова. Треба дивитися, що він там. Я відволікся, так, трішки я заїхав на Сватка і Таловєрова. Уся лінія захисту взагалі, Миколенко, Забарний, це дві досвідчені опори, це стовпи, попри вік, вже для збірної України, і від них хочеться мені бачити тільки такі впевнені матчі. Отак я, може, вже зажрався. Ну от вибачте, коли Віталік виграє на досвіді позицію у Дзаньоло, заробляє аут, а потім ще комусь встигає підморгнути на бровці, то це значить, що ми ведемо мову про гравця зі стальними кохонес. Степаненко, Зінченко також без нарікань. Судаков, який накинув ще мільйони три до свого цінника. Довбик старався. Йому було дуже складно, але старався, намагався. І навіть у комбінаційний футбол не був відрізаний. По флангах, ну, Мудрик. Мудрик. Єдине, що скажу, поки що це не дорослий і нестабільний, нестабільний, головне, футбол. Прагнути треба спочатку до того, що демонструє Циганков, в сенсі там, порозуміння з партнерами, і потім до того, що показує К'єза. К'єза індивідуально, Федеріко, це просто crazy. Все в Італії гостре в атаці, це постійно К'єза, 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 К'єза. І, до речі, дуже вдалий а, приклад повернення на поле після а, розриву хрестоподібних зв'язок, він і Лерой Сане. На фоні того, як зараз всі ламаються, <laughs> я вважаю, що це дуже актуально.
К'єза виділявся на фоні усіх. І мені здається, що ось ця ігра К'єзи, вона показує, що потрібно вміти і як потрібно грати, щоб ти коштував там достатньо великі гроші. Коли ти дивишся на наших гравців атаки, то ти цього взагалі не бачиш. Чесно, мені, в принципі, сподобався там Довбик, да, непогано. І те, що я казав вже давно, що якщо Довбику надати такий, можна сказати, напихати так, щоб він почав бігати, не так грати, як він грав в У П Л, а щоб він почав бігати. Тому що завдатки в нього класні, плюс ліва нога, плюс габарити. Тобто він реально може бути одним з найкращих форвардів, які зараз є в Європі. Не топовим, але одним з найкращих. Чому б ні? Він показує досить таку пристойну гру. Коли в нього вже ось це з'явилось, тобто швидкість, розуміння, коли де потрібно бути, то це вже реально доб-, ну, добрий форвард, реально класний, з яким можна грати. Що стосується наших вінгерів, ну, чесно кажучи, це вже жах. Що стосується Мудрика, я не хочу вже котрий подкаст розказувати, як він грає, і він не грає там в А П Л дуже часто, і чого йому не вистачає, тому просто скажемо так, що Мудрик провів цей матч дуже погано. Я думаю, що він сам розуміє, як він зіграв, і що від нього очікують більшого. Що стосується центру поля, я тут зупинюсь трішечки більше через те, що, чесно кажучи, є в нас один гравець, який зараз, мені здається, коштує як мінімум сто мільйонів. І це Судаков. Те, як він обробляє м'яч, те, як він йде в атаку, те, як він приймає рішення, те, як він бачить поле, те, як він б'є. Ось всі ці фактори показують, що він вже зараз може грати за будь-який клуб. Ось я не перебільшую, за будь-який клуб. В будь-який клуб, якщо ви його зараз е, заберете, в будь-який топовий навіть клуб, він буде там грати. Він реально розуміє, що потрібно робити на полі. Він реально розуміє, коли слід віддати передачу. Він реально розуміє, що і де, як правильно зробити. Ну, це круто. Плюс в нього непоганий дриблінг. Ну, я не бачу в ньому мінусів. Класно, я реально кайфував від того, як він грає, тому що якщо ми порівнюємо з гравцями збірної Італії, то, напевно, ось якщо всіх взяти докупи, то був К'єза і за ним відразу Судаков. Що стосується взагалі гри. На початку поєдинку гра була непоганою, особливо там перші п'ятнадцять хвилин ми хоча б атакували. Далі хвилин п'ятдесят, напевно, взагалі атак майже не було. Тобто збірна просто оборонялась, і про те, що я вже багато разів казав, наша збірна не вміє нормально оборонятися, нормально грати від оборони. Це, чесно кажучи, по цьому поєдинку ще більше, мені здається, залежить саме від виконавців. Тому що до Миколенка претензій ніяких.
До Забарного по цьому поєдинку, ну, практично ніяких. До Сватка є претензія у мене по одному, по двом моментам, напевно, а, все ж таки. Але в двох моментах йому, як мені здається, просто не вистачає досвіду. Він не грає на супервисокому рівні. Він непоганий захисник. Якщо ви взагалі дивились за Сватком і те, як він дебютував за Дніпро ще давно, ще, ну, достатньо давно, коли його підпускали тоді ще до команди, то, в принципі, він реально став грати непогано, тому що тоді все було реально дуже погано. Він був схожий на Чеберячка. Зараз він непоганий захисник, але швидкість. Швидкість йому не вистачає і прийняття рішення. Він, може, і розуміє, як правильно, але він приймає це рішення або пізно, або не приймає зовсім. Тому що момент, коли нам могли забивати, коли був от вихід один в один, це його провтик, тому що він повинен був бігти за гравцем. Він, якщо я не помиляюсь, то був Распадорі, він повинен був за ним бігти просто до кінця. А він просто залишив його на опорника. Ну це взагалі дуже дивне рішення було. І я такий дивився ще, коли він показував, думаю, так ти ж за нього відповідаєш. Навіщо ти відпускаєш цього гравця? Навіщо ти передаєш далі, якщо там вже просто коридор, просто, ну, просто проходь, бий, все. І нам дуже пощастило, що Трубін вийшов тоді, коли це було потрібно. Дуже дивно було така річ, що ось ці п'ятдесят хвилин, коли ми не атакували, центр поля, а саме опорна зона, вона взагалі не зрозуміла, що і як працювала. Тому що що не момент, що не атака, я бачу, що, ну, дивлюсь, Степаненко і Зінченко на полі, десь в опорній зоні. Але одна передача і опорна зона просто пуста. Просто нікого, нікого взагалі. Я розумію, чому це є проблема. Тому що два захисники і опорники, тому що можна сказати, що вони грали в опорній зоні вдвох, вони просто не встигають. І, ну, от реально, просто не встигають. Степаненко, тому що вік, а Зінченко, тому що це Зінченко. Він, ну, взагалі так грає. Він такий повільний, він десь очікує щось. Ну, тобто він завжди так грав. Це та риса, яка не дозволила йому грати в півзахисті. І це правда. Це колись говорив і Гвардіола, що йому не вистачає швидкості прийняття думки. Тобто він непогано може віддати передачу, він непогано може зіграти в півзахисті. Швидкість, швидкість думки. Йому цього не вистачає. Хоч він і в нього є класна передача, але вона довга. І він реально довго приймає рішення в будь-якій ситуації. І через це він не заграв там в Манчестер Сіті саме в півзахисті. Тут така сама, ну, коли футбол є відкритим, швидким, то ось вам і є проблема. І в опорній зоні була просто, ну, дира, пустота. Не знаю, як це назвати, але реально проходило просто все.
Єдине, що дуже погано на цьому всьому фоні, це те, що банки у нас немає. Маліновський, який значно здав, я навіть не рахую його вихід на заміну там на п'ять-шість хвилин. Ну от дивіться, Сікан, Піхальонок, Тимчик, Зубков, за всієї поваги. І це замість там Степаненка, Зінченка, Циганкова, таких людей.
Ну, це точно не означає, розумієте, головне підсилювати команду технічно. Це лише м'язи, це свіжість. І є прірва між основою та запасним гравцями. Це погано. Звичайно, за сміливість Реброву позиційно респект, бо в кінці, ну от коли вже він кинув майже всіх в атаку, це свідчить про те, що у команди є сміливий та амбітний тренер. Але це лише позиції і це лише м'язи і свіжість. Щодо інтелекту футбольного, щодо техніки, ну, на жаль, наприкінці ми скоріше здали. Ну і нарешті до найцікавішого, хіба не так, друзі? Ну, пенальті був. Я чесно хотів сказати, от, от я вже готував цю думку на тези. Мансано відпрацював топово. От тобі, будь ласка. Мене абсолютно не довбить, вибачте за сленг, що там і як Мудрик, як він стояв у момент контакту, як він реагував, що він збирався робити, чи шукав він контакт і все таке інше. Найголовніше і ключове, його збили. Його бляха-муха збили у штрафному майданчику. Його збили. Мені необхідно це декілька разів повторити. Це пенальті. Там навіть потім Михайлові нога Крістанте потім врізалася вже в п'яту, яка була на газоні. Це два контакти за один епізод. Ну, півтора, якщо хочете, щоб вже це на пенальті якось тягнуло. Це із запасом тягне на пенальті. Ну, вибачте, коли після матчу Доннарумма каже, що там можна було поставити пенальті, капітан збірної Італії, коли італійські газети пишуть, що якби такий пенальті не дали їм, то вони б вторглися в Іспанію, то про що взагалі мова? І ось ці коментарі пана Чеферіна за декілька тижнів до матчу, Італія дуже важлива, якщо вона не пройде відбір, то це буде катастрофа. Я зараз так багатозначно мовчу, бо я не хочу просто заплямити цей подкаст нецензурною бранню. І вчора, після цього матчу, я був значно більш роздратований. Значно.
Що стосується останнього моменту матчу, коли, ну, мені здається, всі згоріли просто, це коли суддя не, не призначив пенальті. І, ну, напевно, напевно, слід сказати відразу мою думку, що я вважаю, що дев'яносто дев'ять відсотків, що це пенальті. сто, ну, майже сто відсотків, один відсоток лише на те, що Мудрик, напевно, десь біль... картинно падав. Тобто, мені здається, що немає проблем з тим, щоб визнати, що він, він свідомо йшов на це рішення. Тобто, він свідомо йшов на те, щоб його скосили. Тому що він навіть м'яч не підробив собі, так? Він його просто штовхнув.
Це було спеціально. Він його штовхнув для того, щоб заробити пенальті. Чи це пенальті? Звичайно, тому що він перший на м'ячі. Це пенальті. Чому арбітр не дивився ВАР? Тут е, і смішно, і грішно, можна сказати, тому що якщо б арбітр подивився ВАР, це пенальті. Арбітр вирішив, що якщо не дивитись ВАР, то претензії просто до того, що він не подивився ВАР. Все. Претензій більше, ну, які ти ще йому скажеш, що там був пенальті, ну він, напевно, і сам це розуміє. Що він не подивився ВАР, це основна причина і претензія. Він не подивився ВАР, все. Мало того, я б ще сказав так, що якщо б цей момент е, відбувся там на, я не знаю, сімдесятій хвилині, арбітр подивився б ВАР, і він би призначив пенальті. Взагалі питань би ніяких не було. Пенальті поставив би без нічого. Але те, що це Італія, те, що збірна України більшу частину поєдинку просто сиділа в обороні, напевно, це зіграло якийсь такий злий жарт. Чи заслуговували ми виграти цей поєдинок? Ну, напевно, ні. Тому що все ж таки Італія створила як мінімум два класних моменти в першому таймі, коли вони повинні були забивати, і один момент в другому таймі. Що створила збірна України? Ну, по суті, напевно, тільки момент, який був через Судакова, і коли ніхто не зміг прийняти нормально м'яч. Другий момент, можна сказати, пенальті, який не поставили. Ну, це все. Е, нормальних моментів не було. Так, щоб можна було сказати, ось тут повинні були забивати. Та ні. А, ще був момент у Мудрика, коли він також не забив після вкидання з ауту, і це теж претензія лише до нього. Тому що там на замасі прибирай просто голкіпера і забивай в пусті. Навіщо ти намагаєшся пробити там? Ну там, типу, не знаю, якщо б ти був прям ідеальним страйкером, напевно так. Якийсь би Левандовський або Роналдо там би забили. Зроби правильніше, тим паче з такими швидкими ногами. Зроби правильне рішення, пробий правильно, забий цей гол.
Ребров сказав, що він дивиться із оптимізмом на матчі плей-офф, я особисто теж, я погоджуюся. Тобто ще раз, в рамках тих кадрів, що у нас є, нормальний матч з Італією показали. І тепер у стиках цих навесні головне викластися так само. Там суперники є, з якими можна грати, яких можна проходити. Звичайно, шлях А такий складніший, там Польща або Естонія, скоріше Польща, і треба проходити Уельс або Хорватію. Шлях Б, якщо буде шлях Б, то там, вибачте, без питань. Ізраїль плюс Боснія і Герцеговина. Можливо, поки ми пишемо, монтуємо цей подкаст, то щось з цього втратить вже в актуальності, щось вже визначиться більш детально. Вибачте, це більше недоліки формату, але суть приблизно, я гадаю, зрозуміла.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути п'ять зірочок і залишити відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте у положення поза грою та, та вірте у збірну України.
До нових зустрічей!